Після переробки Кабмін представив новий законопроєкт щодо мобілізації до Верховної Ради. Тож тепер громадяни зобов'язані реєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного, проходити медичний огляд для визначення придатності до служби згідно з рішенням ВЛК. Повістки тепер приходитимуть також і у електронний кабінет призовника. Серед ключових норм також і те, що відповідно до нового законопроєкту призовний вік знижено до 25 років. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від служби. Строкова служба скасовується, вводиться базова військова підготовка. ТЦК можуть звернутися до суду для накладення обмеження на ухилянтів. Йдеться про арешт банківських рахунків та цінностей, які зберігаються в банках, обмеження прав на користування транспортним засобом. Добровольці по мобілізації мають відстрочку на 2 місяці для вирішення своїх питань та підготовки до мобілізації. Також військовозобов'язані обов'язково мають мати при собі військово-обліковий документ та пред'явити його за вимогою представникові ТЦК, поліцейському чи прикордоннику. Водночас новий законопроєкт для військовозобов'язаних, які перебувають за кордоном, стане справжнім сюрпризом. Так, наприклад, будь-які консульські дії в закордонних дипломатичних установах для чоловіків від 18 до 60 років, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервістами, планують здійснюватися за умовами наявності у них військово-облікових документів. Виключення оформлення посвідчення на повернення в Україну, консульські дії щодо дітей, якщо другий батько іноземець, оформлення спадщини, оформлення паспорта громадянина України, закордонного паспорта громадянина України в установах за кордоном буде здійснюватися у разі наявності військово-облікових документів. За словами нардепа від фракції «Голос» Ярослава Железняка, розглядатимуть оновлений законопроєкт про мобілізацію на найближчому пленарному тижні у лютому. Тож що буде і що зрештою приймуть, будемо вас інформувати.